Соціальні гарантії в Україні, особливо для ветеранів, це як якась гра з державою. Ти маєш право на якусь пільгу, виплату чи забезпечення чимось по закону, але ти повинен сам дізнатися, що тобі належить, бо тобі і так ніхто не скаже. Ти маєш право на щось, ти повинен сам розузнати, на що ти маєш право, потім все це відстояти, своє право. Бо <clears throat> в держави стоїть задача, щоб ти нічого не знав про свої права, але якщо, не дай Бог, ти взнаєш, то держава всіми способами буде намагатися це тобі не дати. То довідка не та, то строки вийшли, то встав ти сьогодні не з тієї ноги. Але якщо в тебе хватить сил, терпіння, нервів та на бюрократичну машину, то можеш отримати якийсь бонус. Наведу приклад. По моєму діагнозу і статусу інвалід війни, виявляється, держава повинна мене забезпечити автомобілем. Дізнавшись про це, їду в УСЗН. Запитую, чи є таке і чи я правильно все зрозумів, можливо, зрозумів те, що мені хочеться. Кажуть, що так. Запитую, а чому не сказали, що треба писати заяву, чи що я маю право. Відповідь: ти ж не запитував. Добре, кажу, вже знаю. Давайте ставте в чергу на авто. Не можемо, тобі лікарі не прописали. Звертаюсь до лікарів, чому не прописали. Відповідь: ти не просив. Тепер, щоб все виправити, треба проходити по-новому МСЕК. Знову всі МРТ, КТ, виписка і тому подібне. А все чому? Тому що я не просив. І стає питання, а чому я повинен щось просити, вималювати? Як на мене, то це влада повинна людям говорити: маєш право, йди отримай. А не люди повинні з'ясовувати, на що мають право, а тоді це вималювати. Надайте, пропишіть. Підписуємось. Далі буде.